Але ми зробимо краще навіть, ніж Бурмістер. Віброізоляція, перший шар, всередині другий шар. Ми зупинились на німецькому бренді Helix. Друзі, всіх вітаю на каналі Prime Security Lab. У нас нове відео, новий проєкт Geländewagen Kubik, хто там як його називає, G63 2022 AMG. Автомобіль до нас завітав з проблемою, не влаштовує акустика. Легкий інсайт, людина не любить люк, тому в цій комплектації нема бурмістру апріорі, але ми зробимо краще навіть, ніж бурмістер, ви далі побачите, що для цього робиться і так далі. Пару слов про автомобіль. Це G63 вже в новому поколінні. Автомобіль повністю перепрацьований, візуально плюс-мінус, звичайно, схожий, але повністю новий автомобіль. Кожен вузол та агрегат перероблений. Різниці в нас кардинальні, це попереду многоричажна підвіска, вже нема моста, вибачте за суржик. Також, як зрозуміти, що це вже новий Гелендваген? У попередніх тут був ущільнювач, в новому скло вже вклеєне. Також це нова оптика, це в нас адаптивний LED. Також лайфхак маленький, як зрозуміти. Давай покажу. В дверцятах в новому Гелендвагені кут більш закруглений. В попередньому тут був гострий такий, тут вже закруглений. Зараз покажу, що по мотору. В капотному просторі в новому G63 опа, 4 літри бітурбо, 585 кінських сил, з ланча 4.1, 4.3, 0-100, як рідний поїде. Це з урахуванням, що в автомобілі 3 блокування. Далі вже поспілкуємось, що нового в салоні, що змінилось, що не змінилось. Ідемо далі. Так, що у нас по салону? По факту це салон від 223-го, адаптований в Гелендваген. По мультимедії, на жаль, не самі останні розробки від Mercedes, але в принципі працює нормально, активний вихлоп, 360, регульована підвіска. І саме крутіше, Гелендваген залишається Гелендвагеном. Три блокування, понижаючий ряд, В цього автомобіля немає конкурентів, тому його і купляють. Не знаю, чи буде цей автомобіль колись на бездоріжжі, але можливості в нього всі є. Понятно, клімати, чорна стеля, там все гарно, все круто, вентиляція, підігріви сидінь, весь функціонал є. От, але по акустиці, на жаль, нічого нема. І навіть бурмістері то не то, що повинно тут бути. Маленький лайфхак від нас, щоб ви знали, але нікому не кажіть, будь ласка. Гелік, виробник Гелендвагену в Німеччині, його, скажімо так, по документам проводить як глибокий рестайл ще того першого геліка. Німці ж педантичні, все таке, але ні, також хитрощі використовують. Вони це роблять для того, щоб залишити ваш улюблений вихлоп, щоб не заморачуватись там з деякими історіями по екології, по безпеці пасивній, там для пішоходів і так далі. Тому кожен виробник придумує собі свої лайфхаки. Ну що ж, попередньо ми вже познайомилися з новим G63. З вас лайк та підписка за цікаву інформацію. В описі також можете знайти наш інстаграм та соціальні мережі. Там не менше цікавого контенту. Що ж будемо робити по цьому автомобілю? Це побудування акустичного проєкту. Ми дізналися всі вподобання власника. Це не просто заміна колонок, це буде і додавання підсилювачів, сабвуферів, як по заводу повинно бути, виготовлення стелсу. Це буде все виглядати як з заводу. Ніякого колхозу. Слідкуйте далі і побачите, що буде. Що ж, друзі, зараз ми з вами на етапі шумовіброізоляції. Тут ви можете побачити, що в нас іде з заводу. Це дві тоненькі полосочки віброізоляції і на цьому все. Тепер давайте поглянемо, як це повинно бути. Тут ви можете бачити вже оклеєний елемент. Це віброізоляція, перший шар, всередині другий шар. Цей матеріал ми обрали по простим причинам. Тут намальований автомобіль з колонками. Ми вирішили, це правильне рішення, постачальник просто так би це тут не малював. Друзі, звичайно, ні. Цей матеріал обраний, тому що тут максимальні показники, це 200 мікрон щільність фольгованого елементу. Плюс ми будемо оклеїти дверну карту шумопоглиначем спеціальним, шумоізоляцію додаткову. Це все в комплексі нам дасть можливість створити акустичний короб, який максимально буде тримати звук всередині дверцяти і видавати його в салон. Також це зменшить вібрації металу, вібрації пластику, щоб було чути суто якісний і класний звук. Плюс приємно, я думаю, ви всі колись йшли по вулиці і чули, як хтось спілкується по гучномовцю, і всі це чують. Це також конфіденційність, це також дуже важливо. Наступним етапом ми з вами зустрінемось про колонки, про елементи, що ми будемо куди встановлювати.
Ну що ж, а зараз я вам покажу та розкажу, що ми обрали під цей проєкт. Ми поспілкувалися з власником, дізналися його побажання, плюс-мінус бюджети та що хотілося б отримати на виході. Ми зупинились на німецькому бренді Helix. Це компанія, яка з'явилася в 1979 році. Вони себе позиціонують як якісний преміальний звук. Ми не ставимо там за всі гроші світу, аби поставити просто там найкрутіше, просто для галочки. Ми обираємо, тестуємо і дивимося. Наші спеціалісти виступали на змаганнях по звуку, вони знають, що для чого робити. І так, що в нас тут? Helix i7, трьохполосна акустика. В нас йде спочатку нижній діапазон. Це в нас от такі прекрасні колоночки. Це в нас відповідає за бас, за гітару. Далі в нас іде серединка. Де тут у нас якісна серединка. Це в нас вокал, це в нас гітара та твітера. Вони відповідають за найвищі частоти. Вони починають грати приблизно 6 кГц. Це саме те, що нам потрібно, щоб надати саме чистий якісний звук. Всі три компоненти між собою не пов'язані, вони грають окремо і друг другу не заважають. Тобто кожен робить свою роботу, в цьому і є в нас плюс трьохкомпонентної акустики. Далі, назад у нас іде коаксіальна для підзвучки задніх пасажирів. Ми не будемо туди підбирати найпотужніше, щоб не перетягувати сцену назад. Погодьтесь, ви ж на концерті задом не слухаєте, потрібно, щоб все попереду грало. Тому це в нас Helix i3 іде. Далі в нас звуковий процесор. Щоб повністю правильно налагодити і акустика грала на всі свої 100%. У нас тут 10 каналів, 8 іде на колонки, 9 та 10 іде в нас для підсилювач на сабвуфер, собственно, от сюди. Процесор нам дасть можливість рознести правильно всю акустику, налагодити її таким чином, як нам це хочеться. Якщо простіше, щоб ви мали повноцінну сцену в автомобілі, а не чули які з одного боку якусь музику, щоб все грало, як воно повинно бути. Далі ви побачите, як ми їх встановлюємо, як ми налаштовуємо. Це також окремий процес. Під колонки обов'язково ми виготовили індивідуально під цей автомобіль проставочні кільця з фанери.
Під кожен автомобіль це робиться індивідуально, ніяких там магазинних рішень, все повністю повинно підходити, щоб колонка ідеально ставала сюди. Це нам дасть максимальний винос звуку, щоб він йшов в салон, а не в карту. Також хочу додати, що ніяких проводів не буде порізано. Все, як то кажуть, pin-to-pin, так підібрана акустика. Щоб ніяких питань по гарантії не було. Далі встановлення вже колонок, слідкуйте. Що ж, друзі, зараз ми перемістились в майстерню. Тут ми виготовляємо короб. Короб нам потрібен для того, щоб додати сабвуфер, щоб це виглядало максимально по заводу, ніякого колхозу, щоб всі лінії мерседесівські, як по оригіналу, повторялись, і все виглядало максимально круто і штатно. Зараз наш майстер Сергій розповість, які ми беремо для цього матеріали і для чого вони. Сергій, розкажи нам, будь ласка, що це, для чого воно, щоб люди розуміли.
Ну, по першу чергу, короб у нас максимально герметичний. Це потрібно, щоб сабвуфер грав.
Угу.
Ми не робимо тут ні фазоінвертор, нічого. Закритий ящик нам підходить під нашу акустику.
Угу.
Далі, матеріали тут які? Фанера, скломат, віброізоляція.
Вібрав? Для чого там віброізоляція?
Віброізоляція, вона знімає резонанси з нашого скломату.
Щоб вібрації менше було?
Так, іменно от ті, як правильно це сказати, неприємні призвуки в акустиці.
Ага. Ага. Щоб звук чистий максимально був, я так розумію, правильно?
Даже, я б сказав би, м'який.
Угу. Пом'якше його.
Так.
Я зрозумів. Тут у нас бачу склохолст, правильно? Чи що, як це правильно називається?
Скломат.
Скломат, склохолст. Тут у нас фанера, дерево найкраще, я так розумію, тримає звук. І, в принципі, це буде обшито таким самим матеріалом, як по заводу, щоб це виглядало, наче ніхто нічого не додавав. Правильно розумію?
Да, на даному етапі ми ще зрощуємо дві частини. Це штатну обшивку Mercedes та наш короб, який ми зробили.
Супер! Тоді ми з вами вже зустрінемось і побачимо, як це буде виглядати на фініші.
І так, зараз ми вже перейшли безпосередньо до налаштувань самого процесору. Він дає нам змогу поканально підключитися до динаміків та задати їм такі налаштування, при яких в цілому система заграє набагато краще, ніж всякі бурмістри і тому подобні штатні системи на Мерседесах. Нагадую, по системі у нас трьохполосний фронт, компоненти i7. Тил поставили коаксіальний динамік Helix i3 для того, щоб додати об'єму в звук та, в свою чергу, не забирати сцену, не перетягувати її назад, на задній ряд чи ще кудись. Сабвуфер 12 дюймів встановлений в закритий ящик в оформленні стелс, і на нього йде окремий одноканальний підсилювач. Спочатку настройка починається в класі вхід-вихід. Ми назначаємо маршрутизацію динаміків, який сигнал та звідки якому динаміку дати. Далі, ось тут, у вкладці виходи можемо внести корективи в кожен динамік окремо, дати йому настройку, на якій він буде краще всього себе почувати та грати. Це такі настройки, як фільтрація, сріз, порядок, тип фільтру, звукові затримки, еквалізація. Можемо керувати вхідними та вихідними сигналами. І так, що стосується самого еквалайзеру, ми не рекомендуємо і самі так не робимо, це тягнути його вверх, піднімати його рівень. Тому що, окрім спотвореного сигналу, у вас ще можуть вийти із ладу динаміки.
Ну що ж, друзі, ось і настав фінал цього крутого проекту. Ми провели вас по всіх етапах. Пишіть обов'язково в коментарях, що б вам хотілося б побачити в наступних етапах. Ми завжди відкриті, що додати, що прибрати. Ваша думка дуже для нас важлива. Тому звертайтесь до нас, ми покращимо будь-який автомобіль і зробимо так, що ви будете не просто слухати треки, а насолоджуватись їми. Підписуйтесь обов'язково на наш канал, ще буде дуже багато крутих цікавих проєктів.